Канал ерудит ком юа пропонує пройти тест на ерудицію. Питання і відповіді на найрізноманітніші теми. Нові випуски виходять щодня. Чекаємо вас на нашому каналі, будемо раді кожному вашому успіху. Чим прославилося французьке місто Севр? Севр – місто у французькому департаменті Сени. Відоме порцеляновим заводом, заснованим тисяча сімсот сорок п'ятого року. У будівлях заводу міститься знаменитий керамічний музей, заснований у тисяча восьмисотому році. У ньому зберігаються колекції творів севрської порцеляни з самого виникнення виробництва, а також постійна виставка порцелянових виробів і майстерні для скляної мозаїки, де були виведені акваріумні золоті рибки. Золота рибка – це вид прісноводних променеперих риб роду карасів. Її предок був одомашнений людиною ще в сьомому столітті нашої ери. Є однією з найпопулярніших акваріумних риб і представлена цілою групою порід домашніх акваріумних тварин. Рибки були штучно виведені в Китаї. Хто відкрив існування атмосферного тиску? Еванджеліста Торрічеллі, італійський математик і фізик, учень Галілея. Був придворним математиком герцога Тосканського і професором математики та фізики Флорентійського університету. Відомий як автор концепції атмосферного тиску і продовжувач справи Галілея в галузі розробки нової механіки. Вивів формулу, яку було названо його ім'ям. Дорогоцінний камінь якого кольору в давнину називали карбункул?
Камінь карбункул є різновидом граната і вирізняється неймовірним насичено червоним сяйвом, яке притягує і буквально гіпнотизує. Краса цього різновиду граната вражала людей ще з давніх часів. Сяючий або палаючий, а саме так перекладається його назва з латині, він ефектно сяє в променях сонячного світла, граючи відтінками і нагадуючи тліюче вугіллячко. Як називається клиноподібний камінь у вершині склепіння або арки? Спочатку замковий камінь був конструктивним елементом у вигляді клиноподібного каменю на самій вершині арки, який, по суті, завершує арку і виконує роль замка, що не дає розсипатися всій конструкції. Замковий камінь замикає всю конструкцію, розподіляючи навантаження. У зв'язку з такою конструктивною особливістю замковий камінь часто називали просто замок. Яку квітку називають шпажником? Шпажник або гладіолус – це рід багаторічних бульбоцибулинних рослин родини ірисові. Латинська назва походить від латинського гладіус – меч, і пов'язана з тим, що листя гладіолуса за формою нагадує шпаги. Природний ареал – тропічні та субтропічні райони Африки, Середземномор'я, Середня Європа та Азія. Яка країна посідає перше місце у світі за чисельністю великої рогатої худоби? За кількістю поголів'я великої рогатої худоби Індія посідає перше місце у світі, проте за споживанням м'яса – одне з останніх у світі. Це пояснюється релігійними поглядами індійців. В індуїзмі корова є священною твариною. Яке захворювання було названо за прізвищем ученого, який його вперше описав?
Дальтонізм або колірна сліпота – спадкова, рідше набута особливість зору людини та приматів, що виражається в нездатності розрізняти один або кілька кольорів. Названа на честь Джона Дальтона, який уперше описав один із видів колірної сліпоти на підставі власних відчуттів тисяча сімсот дев'яносто четвертого року. Як називався найбільший військовий підрозділ армії Стародавнього Риму? Найбільший військовий підрозділ у Римі називався легіоном. Легіон свого часу складався з десяти когорт по триста-п'ятсот осіб, тобто чисельність військ у ньому могла бути від трьох до п'яти тисяч солдатів. А ще до легіону входили допоміжні війська, чисельність яких могла дорівнювати чисельності основних військ. Можна сказати, що до складу легіону могло входити до десяти тисяч осіб. Яка затока на землі є найбільшою за площею? Найбільшою за площею є Бенгальська затока. Свою назву вона отримала завдяки давньому регіону Північно-Східної Азії – Бенгалії. Зараз це сучасна територія Індії та Бангладешу. Її площа становить дві тисячі сто сімдесят два квадратних кілометрів. Найбільша глибина її становить чотири тисячі шістсот дев'яносто чотири метри.